Всім привіт! Сьогодні хочу звернути вашу увагу на слово accendere – включати. Саме такий переклад цього слова я вивчила, коли почала вчити італійську мову. Потім раз почула, що розпалити вогонь – accendere. Потім завести машину, мотор – також accendere. Тому тих, хто ще не знає всі значення слова accendere, запрошую до пошуку. Кількість значень вас здивує. Значення запалювати в прямому сенсі. Найчастіше це слово означає запалити, підпалити. Accendere una candela – запалити свічку. Accendere il fuoco – розпалити вогонь. Accendere una sigaretta – запалити сигарету. Наступне значення – вмикати. Також дуже поширене значення. Accendere la luce – увімкнути світло. Accendere il computer o la TV – увімкнути комп'ютер або телевізор, праску чи будь-який інший електроприлад. Accendere il motore – завести двигун, двигун машини, насос якийсь. Наступне значення – розпалювати емоції, почуття. Це вже переносне значення – викликати сильне почуття. Accendere la passione – розпалити пристрасть. Accendere l'entusiasmo – викликати ентузіазм. Accendere l'ira – розлютити, викликати гнів. Значення – викликати інтерес, спонукати. Accendere la curiosità – зацікавити. Accendere un dibattito – почати дискусію, спір, дебати. Ще accendere означає активізувати увагу, думку. Accendere l'immaginazione – розпалити уяву. Наше слово таке маленьке уява, а тут l'immaginazione. Accendere la mente – увімкнути мозок, активізувати мислення. Ще слово accendere є у зворотній формі accendersi. Означає запалитися, спалахнути як буквально, так і переносно. У прямому змісті Il fuoco si è acceso. Вогонь запалився, загорівся. Тобто ми його розпалювали, він не горів, не горів, і тут раз загорівся. І в переносному значенні Lui si è acceso di rabbia. Він спалахнув гнівом. Або Il pubblico si è acceso. Публіка завелася, пожвавилася.
Accendere у значенні набувати яскравого кольору. Це поетичне значення. Подивимось прикладі. Il cielo si accende di rosso. Небо зафарбовується червоним. Саме в цю пору року дуже гарний червоний захід сонця. Бачили? І в значенні починати звучати, оживати, також поетичне значення. La città si accende di musica. Місто оживає музикою. Наприклад, коли якесь свято, день міста чи ярмарок. Протилежне слово до слова accendere – spegnere – виключати, глушити, гасити. Воно майже завжди несе свою протилежність до слова accendere. Причому і в прямому значенні, і в переносному. В прямому значенні все зрозуміло: включити, виключити, розпалити, загасити. А ми приведемо приклад переносного значення. Accendere l'entusiasmo o la passione – розпалити ентузіазм або пристрасть. Spegnere l'entusiasmo o la passione – пригасити, вбити ентузіазм або пристрасть. Але інколи обидва слова мають специфічні переносні значення, в яких протилежність нелогічна. Наприклад, коли accendere означає надихнути, збудити сильне почуття. Spegnere, як протилежність, тут не підходить. Так само, коли spegnere означає заспокоїти, припинити реакцію, accendere також не зовсім підходить. Але це вже тонкощі з тонкощів. Але загалом в основних значеннях це протилежні слова, тобто означають протилежну дію. До зустрічі!